Привіт-привіт усім! Доброго ранку! Сподіваюся, ви вже випили свою вранішню каву, і я також маю свою. І сьогодні зовсім випадково, та по щасливій випадковості, в мене немає класичного мого заняття з французької мови по середах. Я думаю, чому б сьогодні не провести ефір про гроші, але з психологічної точки зору, і що може стояти за нашим бажанням їх мати і невмінням отримувати і заробляти. Я пропоную вам сьогодні порозмірковувати за темами, які стоять а, поза темою грошей і матеріального благополуччя. Я пропоную вам подумати про те, що за цією темою зазвичай стоять такі психологічні аспекти також, такі як бажання, наші бажання, чи маємо ми їх взагалі, чи розуміємо ми їх, чи є це справжні наші бажання або ні. Також мова піде про сором, також дуже розповсюджена психологічна якість. І, як це дивно б це не звучало, ми поговоримо про так званий апетит до життя, який ми іноді можемо втрачати. І такий стан в цьому, в цій відсутності апетиту до життя ми не те, щоб заробляти не можемо, ми взагалі ну, погано живемо як такові. Привіт-привіт всім, хто доєднується, хто буде слухати цей запис. І нагадую, що сьогодні ми розмовляємо про бажання, сором, справжній апетит до життя і як до цього всього пров'язані гроші. Да, хто випадково, також заглядайте, поговоримо. Сподіваюсь, вам буде корисно. Отже, сьогодні ми говоримо про те, що таке саме свої гроші. Не в сенсі власності, а в сенсі взагалі те, що ми можемо назвати своїм. І це не про те, щоб бути найкращим найкращою, не те, про що, щоб бути найуспішнішою. І, знаєте, такий успіх для галочки. А це про те, щоб мати чому свої гроші, да? Щоб мати свої власні потреби, свої власні бажання і мати право все це реалізовувати і задовольняти в своєму житті. Цікаво? Слухайте далі.
А, згадайте, чи вчили вас з раннього дитинства чомусь такому на кшталт «не проси зайвого», «багато хочеш, мало получиш». Дуже важливо бути скромним і не мати багато потреб. Гроші легко не можуть даватися, не в грошах щастя. Згадайте певний такий наратив з дитинства і з життя, який, да, знаєте, встроєний в наш буквально Д Н К генокод. Десь всередині, завдяки цим налаштуванням, народжується така установка. Якщо я, ви будете чогось хотіти, ви будете егоїстом і якоюсь неправильною людиною. І треба, дуже-дуже треба соромитися своїх бажань. Розумієте, сором – це взагалі така психологічна штука, яка дуже має класний вплив і керованість над людьми. Тому почуттям сорому дуже-дуже люблять послуговуватися люди, яким це вигідно. Іноді це може батьки бути, іноді це може бути суспільство, різні роботи, заклади, шкільні установи. Бо за допомогою сорому легко керувати людьми. Треба ввігнати їх в почуття сорому і все, роби з ними все, що хочеш. Тому гроші також стали символом цього егоїстичного бажання. Тобто, якщо я щось для себе хочу, я махрова егоїстка. Треба хотіти для блага суспільства. Да? І насправді бажати щось – це дуже природньо. Потім я ще розповім, чому це саме з нейробіологічної точки зору це дуже-дуже по-людськи. Да? Тобто проблема не в бажанні як таковому і в бажанні більшого, а проблема в забороні на це бажання. І це стосується не тільки бажання грошей. Да? Відчуйте, наскільки в нас взагалі ми можемо бути, ну, створені, просякнуті цими заборонами. І чи є у вас вони наразі. От просто повідшукуйте їх, задача просто їх почати усвідомлювати. Від усвідомлення це вже стає, ну, меншим, ця напруга. І цікаво, що ми насправді хочемо, да, ми переходимо від бажань до тим, що стоїть за цими бажаннями. Отже, чого ми насправді хочемо, коли хочемо грошей. Ось дивіться, насправді ми ніколи не хочемо оцих таких циферок на рахунку, да, гіпотетичних. Насправді ми що хочемо? Ми хочемо спокою та безпеки, які з'являються, ці відчуття, коли ми маємо ці цифри на рахунку. Вірно?
Вірно ж, з'являється це благодатна безпека і спокій, які ми відчуваємо, коли це маємо. Також ми що хочемо? Да? Протилежність спокою – це нові враження, подорожі, спілкування, щось, що ми отримуємо за допомогою цього ресурсу. Ми хочемо можливість мати попіклуватися про себе та про близьких. Вірно? Що поганого в цих бажаннях? Ми хочемо сказати «ні» і мати свободу це робити, коли це важливо. Також за допомогою коштів. Також ми хочемо реалізації своїх якихось певних ідей і свого власного розвитку. На це теж потрібні кошти. Тобто, помічайте, що ми потребуємо не грошей як такових, да? А ми потребуємо саме того життя, яке пасує саме нам, те, що ми обираємо для себе. І гроші – це ресурс, енергія, яка допомагає реалізовувати свої бажання, свої прагнення, а не чужі. Тобто гроші – це така відміжовуюча лінія, яка взагалі, ну, створює, оформлює наше власне життя за нашими правилами. Да, пам'ятаєте, була якась така твір, чи пісня, чи поезія, і співак казав: нарешті я маю свої гроші, я можу придбати собі кросівки. Саме такі, які я хочу, не які мені нав'язують, не які мені сказав хтось, а от я йду і придбаю те, що саме мені потрібно. Давайте поглянемо з точки зору нейробіології, чому мати от такі свої бажання – це цілком природньо. Розумієте, в мозку є система винагороди. Це частина в мозку, яка запускається, коли ми чогось хочемо, а потім це отримуємо. І якщо ми будемо гальмувати свої бажання, ця частина, цей відділ мозку також не працює. І життя починає нам здаватися сірим, пласким, нудним, безкольоровим. Тому що мозок перестає працювати в тому режимі, якому йому потрібно. Він включає такий економ-режим, економ-режим своїх сил, ресурсів, да? Економить сили навіть на те, щоб бажати, і ми все. Таке, ну, життя пласке, безрадісне, безенергійне, і коли ми кажемо, немає сил.
Тобто апетит до життя – це взагалі показник вашої здорової психіки наразі. А апетит – це що? Я щось хочу. Да? І коли ми усвідомлюємо це хоче, згадайте, коли ми чогось дуже сильно хочемо, давайте на фізіологічному прикладі, вибачайте, да, дуже-дуже хочеться в туалет. Да? Нам нічого не завадить знайти той туалет і реалізувати це бажання. Те ж саме, коли ми голодні, да? У нас просто все вже, глаза горять, да? І навіть яка б ми лінива дубка не були і не лежали на дивані, нас це саме бажання гонить там чи на кухню, чи в крамницю, і ми щось готуємо собі їсти. Тобто запускається в мозку система «я чогось хочу, мені щось потрібно», і ми, організм починає випродуковувати сили на це досягнення. Коли цих бажань немає, ми лежимо ось так тюленем, тобто нічого не хочеться і автоматично нічого не можеться. Знайомі такі стани. У мене була клієнтка, яка все життя економила на собі. Казала, мені нічого не потрібно. При цьому вона мала хронічну втому, дратівливість і постійне таке відчуття пустоти. І коли ми почали працювати, з'ясувалося, що вона боїться взагалі щось хотіти, бо це пов'язано з чим? З таким ярликом, наклейкою про те, що це жадібність виявляється. Да, пам'ятаєте, це таке класичне жадіна, говядіна. І оця жадібна людина в нас сприймається просто як якийсь, не знаю, чорт, який потрібно його якось хараскатися. Але коли ця людина дозволила собі хоча б думати про себе, свої власні бажання, да, чого вона насправді хоче, то автоматично з'являється енергія, цікавість, інтерес до життя. І бажання грошей також. А вже потім, да, і починає людина шукати можливості. Може, мені треба довчитися, може, мені потрібно щось змінити роботу. Але це вже не як самоціль отримати гроші, да? Це як сила взагалі для реалізації себе. Тобто ми використовуємо цю потужну силу енергії життя як такової, яка як хвиля нас вже кудись несе, а не ми себе, да, так за шкіряку кудись волочимо. Коли ми так себе волочимо, це означає про те, що ми не маємо, ну, цих справжніх, йдучих зсередини бажань, які ми хочемо реалізовувати. І зараз я вам пропоную таку практичну вправу, яка допоможе вам відчути оцю силу внутрішню потужну, яка стоїть за бажанням грошей і вмінням, хотінням, да, робити практичні кроки для їх реалізації.
А це буде називатися вправа «Грошові бажання». І ключове тут фраза саме бажання, які, як ми пам'ятаємо, запускають навіть системи відділи в мозку, які відповідають за систему винагороди, завдяки яким ми взагалі чомусь хочемо, і виділяється енергія, сили, ресурс організму для досягнення того, чого ми хочемо. Отже, візьміть аркуш паперу, ручку або просто у себе в голові, слідкуйте за мною, буде чотири питання, просто логічно пов'язаних один за одних, і у вас вибудується певна цепочка. Отже, перше питання. Що б ви робили, якби мали стільки грошей, скільки хочете? Перша картинка, яка постає у вас перед очима. Просто не думаючи, від балди, першим, що спаде на думку. Ось уявіть, картинка, що ви там робите. Потім ви вдивляєтесь в цю картинку, ще раз питання, що б ви робили, якби мали стільки грошей, скільки вам хочеться. Уявили картинку, ось вона, бряк, впала в ваш мозок. Роздивляєтеся, вдивляєтеся в цю картинку, питання два. Що в цій картинці вас найбільше приваблює? І приваблює, зверніть увагу, яке відчуття там панує в цій картинці. Тобто, що ви хочете отримати за допомогою того, що ви робите в своїй уяві. Ось ви уявили, що з вами відбувається, коли ви маєте стільки грошей, скільки ви хочете. Побачили, що там найбільш таке привабливе. І третє, яке відчуття ви хочете отримати таким чином. Можливо, там є свобода, можливо, там є легкість, можливо, там є радість. І зараз увага! Дивіться, це ви помітили, чого вам хочеться досягти за допомогою грошей. І ви бачите, що там не купюри, не папірці і не цифри в рахунку. А там є певне відчуття, якого вам не вистачає в житті. Свободи, легкості, радості, підставте своє. А тепер практичний такий запуск цих сил зсередині. Згадайте свої останні дні, місяці життя і побачте, де в вашому житті ці відчуття вже є, хоч трохи. Там, ну не знаю, якщо про свободу, там минулої суботи чи неділі ви розплющили очі, і у вас такий попереду цілий день нічого не роблення.
Ось є це відчуття вже в житті, або якщо його мізерно мало, ви можете почати практикувати саме ці відчуття в своєму житті ось в такій невеличкій кількості. Якщо мова йде про радість, да, я розумію, радість там доставить там покупка, да, нового житла чи авто, але згадайте, що коли де останнього разу вам приносила радість. Можливо, ну не знаю, улюблена марка морозива. І ось потеплішало, і у вас видалося п'ятнадцять хвилин, у вас була така щира дитяча радість, коли ви знайшли це морозиво, да, там його вкусили на вулиці. І ось ці е, відчуття вам треба більше і більше впроваджувати в своє життя за таким накопичуючим ефектом. І ця вправа допомагає вам побачити, що насправді гроші – це не ціль, а інструмент. І ви вже маєте право на задоволення своїх бажань і нічого крамольного в цьому немає. А якщо ви почули в цій інформації для себе щось таке знайоме, корисне, вам знайоме, що таке почуття сорому, коли ви думаєте про а, більші задоволення та гроші. Якщо у вас є відчуття страху і заборони на бажання, то для вас особливо створена спеціальна онлайн-терапевтична практична група під назвою «Моє я і мої більші гроші». Вона пройде вже десятого травня в суботу об одинадцятій годині за українським часом онлайн, тобто приєднуватися можна з будь-якої точки світу. Проведе її моя колега, психоаналіткиня Марія Вінницька. Вона також є фінансовий коуч, системний терапевт і співзасновниця центру The Soul Душа. Отже, запрошую вас на групу. Доєднатися ви зможете за посиланнями нижче. І пам'ятайте про ці питання, які ми сьогодні розібрали. Користуйтеся ними в житті. І ось, да, я бачу питання про створення собі радості. Це таке питання, я думаю, на наступний ефір. Ну, от сьогодні в мене була радість, знаєте, <laughs> канікули, канікули, які а, сталися на регулярних заняттях з мови. Це було, ну, дуже радісно. Вивільнилося декілька годин вільного часу, які я можу присвятити тому, що я люблю, і зробити навіть цей ефір. І мені приносить радість щось створювати. І от ви подумайте про свої чинники і показники оцих відчуттів, на які, собственно, вам і потрібні гроші. І ось коли ви будете рухатися саме за цими ідеями, то ці ідеї є набагато більше, да? Це стратегія, а вже тактика потягнеться. Отже, чекаємо вас. До зустрічі на наших наступних ефірах. Пишіть свої запитання, враження, можливо, є якісь труднощі, складнощі або відповіді на ваші питання з практичної вправи. Буде цікаво почитати. До зустрічі! Я вас теж обожнюю, цілую і до нових зустрічей. Пока-пока!